Доброго дня всім. Друзі, я сьогодні ще одну сакуру хотів би показати. Це деревоподібна канзан. Зелений лист у неї. Теж вона на кольдові, низька росла. Оця рослина має десь років 6-7. От вона красавиця. Трошки хмарно, не знаю, як видно буде, але пару днів вже йдуть дощі. Потім вона осипеться, то я хотів би поснімати їх. От красавиця. Канзан. Деревоподібна. Знизу до верху. От так вона виглядає. Оце красавиця канзан. Зелений лист, не червоний. І теж досить гарна квітка. Дуже велика квітка, гарна, махрова. Така вона, от щось так не видно, отак от краще видно. Да. Дуже темно на дворі, хмарно, дощі йдуть. О. От, друзі, от така сакура. Така сакура теж дуже гарна. Вона не росте велика. На низькорослій підщепі отак виглядає оця красавиця канзан. Якщо теж так само когось цікаве, будь ласка, звертайтесь. Великі такі дорослі нема, але годові, двохрічні можемо робити скільки вам треба. Оце четверта сакура, що є у мене на городі. Четверта сакура. Оце є сакура канзан, зелений лист. Номер телефона 097 71 91 208. Кого цікаві, на осінь дзвоніть. Будемо співпрацювати. Оце є сакура. Наразі дякую всім. До побачення. От, значить, ще одна красуня, теж у мене на городі. Це, я не знаю, ну, величайша гордость для мене. Це хто приходить, каже, що ніколи не бачив. От іменно таку сакуру. Оця сакура має років 8, може й 9.
Цих червоних ще не було ніде. Ніхто не мав, ніхто про неї не знав. Один мій дружок, навіть скажу хто, Ванюша Гуцул, дав мені три глазка. Три глазка, це, щоб ви розуміли, ну 3 сантиметри, 4, от веточка така мала, мала, мала. І я прийшов і зробив, а тут от просто росла дичка, сінець, черешня, дичка. По-видимому, шпаки потеряли ту черешеньку літом на городі, і вона зійшла. І я на ній зробив. І дивіться, який результат. Неймовірна краса. Оце той самий Бургунді Ред, тільки на штамбі. Получається, на прививки високі. І що ви думаєте? От у неї просто, получається, шапковідна. Я її верхи фактично не стриг. Якщо б вона була знизу привита, да, вона би мала ту саму висоту. От знизу і догори вона би мала ту саму висоту. А так вона ж тримає шапку і все. А ну дивіться, що робиться. То є надзвичайно гарна рослина. Надзвичайно гарна рослина. От і здалека можна подивитися на нього. То є темна, темна. І я вам скажу, що почти кожний корінь має значення. Кожний корінь дає позитив у своїй формі. Це то сама червонолисна і дуже гарнюща. Вона дійсно, дійсно дуже гарна. Якщо когось цікавить, ми працюємо на опт. Якщо кого цікавить, вже весною немає їх, зрозумійте самі, що вже пройшов сезон. А на осінь дзвоніть, щось будемо рушати. Наш номер телефона 097 71 91 208. Бургунді Ред. Червонолисна шаровідна сакура. Вот вона красунька. Бувають такі рослини. Вот вона. От, друзі, ще одна красуня. Та сама сакура, тільки тут плакуча форма. Це гарнюща рослина, має десь років 4, може і 5. В одному году не йшли черешні, взагалі. Ніхто їх не брав, навіть за 10 гривень, за 5 не брав. І я терміново вирішив, значить, на них окулірувати оцю плакучу форму.
І ви не повірите, що і в то время їх ніхто не брав, оці черешні. Це цей рік щось, в прошлому году появився такий чрезвичайний попит на них. Не знаю що. Ну, це зелена плакуча форма. Це зелена плакуча форма. І між прочим, зроблена на черешні. Ствол у неї кордія, сорт черешні. Якщо нижче окулянта, от тут окулянти, це 2 метри з половиною. Якщо десь вискочить якась ветка, це буде дуже гарна, здорова пізня черешня. От такі красуні у нас теж є. Якщо когось цікаве, теж без питань. Можемо зробити і можемо співпрацювати. Кого вони цікавлять, кажіть, будемо. У нас це достатньо чітко виходить. Будемо їх робити, відправляти. Що вам треба, то зробимо. Це друга красуня. Вот вона, плакуча форма. Стволи прямі, гарні і високі. І високі. Наразі дякую. Ще показую ще дві форми. Друзі, доброго дня всім. Хочу сьогодні показати вам і зняти такий маленький репортаж про сакури, які на сьогоднішній день дуже стали модними і цікавими для багатьох. Оце є четвертий варіант. Сакура на кольдові Burgundy Red. Ці красуні в прошлому году походу не продалися. І ми їх кинули в горшках. І от дивіться результат. Значить, чим оце іменно модель цікава, бо вона є низькорослою. Вона не росте велика. Корінь кольт — це є низькорослий корінь. А другий, чим вона популярна, оцей Burgundy Red, бо вона, якщо й перецвіла, все одно лишається гарнющою, красунею, бо у неї лист червоний. Оце є Burgundy Red. І чим ще цей корінь додає їй бонуси і плюси, бо на них, на цих корнях рослина вступає в плодоношення почти на перший рік. Це є середньорослий низький корінь. І от результат того ми бачимо. Вона зразу цвіте. Перший рік зразу дає плодоношення. Це виходить другий рік, не перший. Я зараз пробіжуся, поснімаю вам ще декілька сортів. У мене їх чотири варіантів.
Це дзвонили пару людей щось про ці сакури. Я сказав, що поснімаю і відправлю. То, напевно, так і зроблю. Будь ласка, дивіться, кого цікаві, зробіть замовлення. Ми можемо їх виготовити скільки вам треба. І сотрудничаємо з любими садовими центрами, з любими площадками, скільки вам треба, стільки ми вам зробимо. Номер телефона наш, хто не знає, 097 71 91 208. Наразі дякую всім.